Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте грудня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп учора пізно ввечері, рано за київським часом, звертався до нації, де не сказав ні слова ні про Україну, ні про Венесуелу, хоча ситуація і там, і там доволі серйозна. Також Сполучені Штати Америки та Росія планують провести переговори щодо війни в Україні вже цими вихідними. Це відбудеться в Маямі, і туди має долучитися навіть і українська делегація. Все більше видань про це підтверджують, але офіційно Білий дім про це поки що мовчить. Велика ж Британія активізувала підготовку до можливого відправлення до України миротворчого контингенту. Ну, принаймні так пише преса. А чи це будуть миротворці, чи просто війська країни НАТО в Україні, будемо з'ясовувати і згодом дізнаємося деталі. І сьогодні, друзі, вісімнадцятого грудня розпочинається саміт лідерів Європейського Союзу, де буде присутній Зеленський, де буде вирішуватися доля фінансування України. Гроші будуть, але от за рахунок чого? Будемо також сьогодні розбиратися з цим впродовж інформаційного дня разом із моїми колегами, тому перевіряйте свої підписки. І давайте про все це детальніше. Розпочну із публікації в Політику, яка говорить про те, що США та Росія планують провести переговори щодо війни в Україні вже цими вихідними. Це відбудеться в Маямі. Раніше повідомляв Зеленський, що туди летить і наша делегація, що нібито вже полетіла. Переговори в Маямі мають стати продовженням нещодавніх консультацій у Берліні за участі США, України та європейських партнерів. Європейців там не планується бути. І за інформацією джерел Політику, які обізнані з підготовкою цієї зустрічі, Вашингтон планує представити російській стороні результати останнього раунду переговорів з Україною. Водночас, як пише видання, звісно, позиція Москви та України різняться і очікується, що до складу російської делегації війде Кирил Дмитрієв. Ну а далі вже будуть переконувати Віткофф і Кушнер Дмитрієва переконати Путіна в тому, щоб той прийняв план, який був напрацьований в Берліні. Саме так сьогодні пише західна преса. Які шанси цього, ну, звісно, будемо спостерігати. І також Axios підтверджує цю інформацію, що там будуть переговори в Маямі американців та росіян, і українська делегація слідом за російською прибуде до Маямі. Про пряму зустріч російської та української делегації вони не пишуть, але більш ніж очевидно, друзі, що вона буде. Ну, тут, як кажуть, і до гадалки ходити не потрібно. Як зазначає Axios, спецпосланники Трампа поінформують представника російського диктатора про прогрес, досягнутий у переговорах між американською та українською делегаціями, і спробують переконати Москву погодитися з оновленою пропозицією щодо припинення війни. Очікується, що українську делегацію очолить Рустем Умеров.
Також там буде Віткофф, Кушнер, як говорилося. Ну, не думаю, що вони будуть зустрічатися десь окремо, одні в одному місці, інші в іншому місці, хоча такі вже історії були. Давайте згадаємо початок переговорного процесу з росіянами в Саудівській Аравії. Але то було на початках. Ну і тепер до звернення Трампа, яке всі очікували, бідкалися особливо журналісти з цього приводу, тому що дійсно це четверта ранку за київським часом і потрібно відслідковувати було це в онлайн режимі. Але загалом, друзі, слідкувати в онлайн за Трампом, за цим виступом, точніше, ну, не варто було. Я вас готовий ознайомити із тим, що ж говорив Дональд Трамп у своєму зверненні до нації. Він не згадував ні нас, він не згадував Венесуелу, хоча Венесуела дуже стурбована активністю, яку проявляють військово-повітряні сили, військові сили Сполучених Штатів Америки в їхньому регіоні. І от навіть минулої ночі знищили ще один катер із наркотиками, як повідомляє Пентагон. Трамп розповів, чим його адміністрація краща за адміністрацію Байдена. Згадав про проблеми з мігрантами, наркотрафіком, традиційно відзначив свою роль у завершенні війни на Близькому Сході. Похвалив рішення про збільшення мит, завдяки чому, за його словами, зросли інвестиції в економіку США на трильйони. Тепер основні цитати, друзі. Трамп говорить, ну, нагадує такий собі виступ Брежнєва на двадцять сьомому з'їзді Ц К Компартії з Радянського Союзу. одинадцять місяців тому, каже, я успадкував безлад, і я почав його виправляти. З нашої країни сміялися в усьому світі, тепер вони вже не сміються. Імпорт наркотиків океаном і морем зараз знизився на дев'яносто чотири відсотки. Перше, за три тисячі років, каже, на Близький Схід прийшов мир. Гроші повертаються у США у рекордних об'ємах. Мита – моє улюблене слово. За перші одинадцять місяців президентства забезпечено, тепер на секундочку, вісімнадцять трильйонів інвестицій у США. Не в останню чергу завдяки митам. Рік тому наша країна була мертвою, а тепер та, яка найбільше розвивається, про що говорять лідери інших країн. Скоро буде наймасованіше зниження податків. Військові отримають військовий дивіденд, аж, тут в лапках, одну тисячу сімсот сімдесят шість доларів кожному. Чеки вже розіслані. Ціни на ліки знизилися, адже вони були завищені на чотириста-шістсот відсотків. Ну, чесно кажучи, Юлія Володимирівна, певне, тихенько зітхає десь в куточку, коли слухає такі реляції від Трампа. Скоро будуть знижені ціни на електроенергію. Заробітна плата зростає набагато швидше, ніж інфляція, і у новому році я оголошу, каже, реформу у житловій сфері. Через мігрантів у США зростали ціни, не вистачало роботи та житла. Ну, справді, заяви дуже гучні, важко підібрати слово, як це охарактеризувати, але віддає популізмом просто неабияким. Тепер, друзі, давайте повернемося знову ж таки до України, до переговорного процесу і нашого фінансування в наступні роки, бо це дуже важливо. Незалежно від того, чи триватиме війна, чи вона припиниться. Видання The iPaper пише про те, що Велика Британія активізувала підготовку до можливого відправлення миротворчих сил в Україні. Стармер чітко сказав, що їхні війська будуть в Україні після припинення війни.
На Росії це коментують дуже обережно. Як стало відомо виданню, Міністерство оборони Британії опрацьовує період часу, за який підрозділ має бути готовий до розгортання, а також плани щодо локацій, а саме звідки і куди саме можуть бути розгорнуті війська. Сенат США тим часом ухвалив оборонний бюджет із вісімсот мільйонами доларів для України на двадцять шостий — двадцять сьомий рік. Це подають як дуже гучну новину, але це дуже скромна цифра, направду. Тут нічого нового Дональд Трамп не зробив, але добре, що і не скасував допомогу Україні як таку, бо це важливо в контексті стратегії підтримки Сполученими Штатами Америки України. Ну, звісно, хотілося, щоб цифри ці були більші. Ну і також Мерц заявив про те, що ми хочемо підкреслити, і це потрібно сказати гранично чітко, що робимо цей крок не для того, щоб продовжувати війну. Він зараз говорить про фінансування України, про яке я згадував на початку цього відео. Ми робимо це для того, щоб якомога швидше покласти край війні. Дискусія щодо фінансової підтримки України дуже складна. Сьогодні, ну, ледь чи не вирішальний день, але я дуже скептично налаштований стосовно сьогоднішнього рішення. Що говорить Мерц? Росія повинна чітко зрозуміти, продовження цієї агресивної війни є безглуздим. Використання цих коштів, за нашою оцінкою, дозволило б фінансувати українську армію щонайменше ще два роки. Напрацьовані, друзі, різні механізми фінансування, про які я зараз вам детальніше готовий повідомити. До прикладу, Європейський Союз хоче прив'язати майбутній кредит для України під заморожені російські активи до жорсткого принципу «купуй європейське», тобто мова йде про те, що Україна не буде отримувати напряму гроші, про що неодноразово говорив Зеленський. Остаточні параметри плану поки що не погоджені, вони його сьогодні будуть утрясати. Згідно з пропозицією, про яку пише Bloomberg, понад половину коштів до двохсот десяти мільярдів євро впродовж п'яти років планують спрямувати оборонним виробникам, розташованим в Україні, країнах Є С, а також у кількох партнерських країнах. Мова йде про Норвегію. Документ ще не затверджений, він не фінальний. Водночас участь інших країн буде дуже обмежена. Це означає, що можливості України витрачати ці кошти на американське озброєння суттєво звузяться. Європейці хочуть витратити ці кошти в себе. В принципі, нічого нового і екстраординарного. Абсолютно логічно. Запропоновані правила відображають ширшу стратегію Є С забезпечити, щоб нинішнє зростання військових витрат напряму працювало на європейську промисловість. Це також логічно. Які перспективи цього плану, ще раз наголошу, сьогодні будемо з'ясовувати з колегами. Європейські ж дипломати працюють над малоймовірним компромісом в останню мить, щоб врятувати угоду про надання життєво важливої фінансової допомоги Україні на саміті лідерів Є С у четвер, сьогодні, вісімнадцятого грудня, з таким заголовком виходить Матеріал у виданні «Політико». Ну і дійсно, сьогодні є проблема в єдиній позиції щодо використання заморожених активів Російської Федерації. Послідовно в цьому плані виступає Німеччина, проти виступає категорично Бельгія. До Бельгії долучилися Італія, Мальта, Угорщина, Словаччина. Враховуючи таке дуже серйозне лобі, то я не впевнений в тому, що саме під заморожені російські активи Україні буде фінансування. Фінансування буде у вигляді кредиту для України, який буде забезпечений і гарантованим бюджетом Європейського Союзу. Така схема більш життєздатна. Ну і тепер трішки про удари по Україні, по Росії та ситуацію довкола Венесуели. Удари цієї ночі також були не дуже масованими. Загалом росіяни запустили вісімдесят два безпілотники, наші знищили шістдесят три, є влучання дев'ятнадцяти безпілотників на дванадцяти локаціях. Не виключаємо, що вони готують масований удар, тому що, ну, направду відбувається накопичення шахедів. Тому, друзі, будьте дуже уважними і пильними. У Черкасах росіяни спробували вимкнути місто, частково їм це вдалося, на превеликий жаль, там шестеро постраждалих. На Одещині, знову Одещина, є пошкодження житлового будинку та навчального закладу. Відомо про сімох постраждалих. У Кривому Розі є влучання в сектори житлової забудови. У Сумах пошкоджено цивільну інфраструктуру, вибиті вікна. Також вранці били по Запоріжжю, пошкоджено гаражний кооператив, у багатоповерхівці вибиті вікна та пошкоджені балкони. Минулося без постраждалих. Але і наші дрони полетіли на Росію, зокрема у Ростов та на Ростовщину. Ростовська область зазнала атаки українських дронів, у порту Ростова загорілося судно, члени екіпажу загинули, не всі. У Батайську не менше шести постраждалих та один загиблий. Загалом Мінвбивства Російської Федерації говорить про те, що вони перехопили та знищили сімдесят сім українських дронів, але знищили не всі. Ну і тепер трішки про Венесуелу, деталей, друзі. Їх не так багато. Президент Сполучених Штатів Америки говорить, що це просто блокада. Війну Венесуелі він не оголошував, він каже, що ми не збираємося пропускати нікого, хто не повинен там проходити. Ви пам'ятаєте, вони забрали права американських енергетичних компаній. Вони забрали всю нафту не так давно. І ми хочемо її повернути, бо її забрали незаконно. Це мотив, чому Трамп зараз тисне на Мадуро. Так, друзі, свого часу уряд ще Чавеса Уго націоналізував в тому числі і американські підприємства. Дональд Трамп каже, що так не буде. Вони відібрали землю, права на видобуток нафти, все, що у нас було. Це сталося тому, що у нас був президент, який, можливо, не стежив за ситуацією. Але тепер так не буде. Ми хочемо це повернути. Ну, з огляду на це і розвиваються події довкола Венесуели. Венесуела ж звернулася до Радбезу ООН з проханням про засідання з приводу триваючої агресії США, хоча агресії як такої поки що нема, але тиск військовий абсолютно очевидний.
Венесуельський диктатор Ніколас Мадуро прокоментував загострення ситуації і каже, що вони прагнуть змінити владу в Венесуелі, щоб нав'язати маріонетковий уряд, який проіснує менше сорока восьми годин, щоб я міг передати їм конституцію і все багатство і перетворити Венесуелу на колонію. Цього просто не буде ніколи. Ну і у своїй промові Мадуро також закликав Колумбію об'єднатися з Венесуелою для спільного протистояння штатам. Поки що військової операції з боку США проти Венесуели немає, але тиск реально дуже помітний і пов'язаний він із активами, які свого часу були націоналізовані Уго Чавесом у Венесуелі, друзі. На цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити в ранішньому відео. Сподіваюсь, випуск був компактний і лаконічний, а інформації вам було достатньо для того, щоб бути в курсі всіх подій. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!